Всім привіт! Ви на каналі Цукерка, і сьогодні я буду проходити ось цей лабіринтик. Але тут є голову ось ці ось, якщо вони до тебе доторкнуться, то ти помреш. Ось, бачите? Ось там ще і там ще пишуть ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Типу, що спіймала, а ти не втік, напевно. Я сподіваюся, у мене просто прыжок не працював. Але він мене, мене не догнав. Мене не догнали поки що. Так, зараз відтуда вискочить башка якась. Ось так вискочила. Просто я бачила, як він туди заїжджав чи заходив. Не туди, ну. Хм. О, дирка. О, знак фінішу. Так, головне, щоб вони мене не спіймали. Треба, щоб вони мене не спіймали. Млин. Не спіймав. Тепер тут драбина. Я грала, опа, в схожу гру. В тій грі були не такі голови, і там було не ось ця драбина, не драбина була там, а цей, як будто просто мостик. Так. Ось десять монеток нам додали. Йдемо далі. Двері. Ой, почо? Я просто не знаю, куди бігти? Мене наздоганяють. Наздоганяють. Це стрьомненько. О, тут є ось правильно. Можливо, тепер. Ой-ой. Тут не, не просто. А! Блин, це страшно, страшно.
Угу. Так, йдемо, йдемо далі. Я сподіваюся, що я сьогодні пройду всю цю карту. До речі, будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Я дуже сподіваюся, що вам подобається мої відео. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, я не знала, що він там появляється. Я взагалі... Боже. Он типу за мною зараз буде бігти? А, ні, не буде за мною бігти. Малин, капець, капець. Капець якийсь. Так, фух, він мене не спіймав. Так, йдемо на наступний раунд. Так. Я, до речі, в схожій грі пройшла прям до кінця її. І в кінці там просто був бос. І все, как би. Якби нічого там цікавого не було. До речі, цього боса неможливо було ну, перемогти, бо... Боже мой, якийсь він неуклюжий. Так, бо там просто боса неможливо було перемогти, бо цей бос, він... Він просто був непереможний, таке відчуття. Мене вбили. От як мене могли вбити, млин? Фух, тепер не вб'ють. Так, перебігаємо швиденько. Перебігли. Там пацанчика або дівчинку вбили, когось там вбили. Га. Так, йдемо. Мене вбили.
Та чому ж в мене тут вб... мене тут вбивають? Йдемо далі. Ой. Є. Є. Так. Їдемо далі. Це вже фініш, ми йдемо на четвертий, я так розумію, раунд. Ми вже зібрали тридцять монеток. До речі, я скоро буду, напевно, можливо, або закінчувати, бо я не знаю, скільки я буду цей раунд проходити. Я, до речі, ось бачите, купила собі такі ось крильця. Плюс я зараз е, знімаю в наушниках, і я хочу подивитися, як в них також буде ще звук. Бо мені здається, що звук в навушниках буде не дуже. Ну, або дуже. Я чомусь не можу забратись на ось цей легесенький паркурчик. Мене постійно смущають ось ті бошки. А одна тут взагалі четверна. Так, і так, тут, тут треба піднятися по сходах. Йдемо далі. Засейвились. Так, тут начебто... Уа! Уа! Я вийду з цієї кімнатки. Я просто мені дуже цікаво. Напевно, ця правильна. Так, виходжу. О, так. Так, так, так. А, тепер зрозумію. А, до речі, в мене криль пропали. Отак от купляєш їх, а потім вони в тебе. А тебе в нас в тебе і не було.
Так, а тут щось новеньке. Та взагалі новеньке. Я колись в-, е, грала в ось цей паркур, але це, по-перше, було давно і його вже повністю обновили. Я тепер тут нічого не пам'ятаю. Тут тепер все по-новому якось. Тобто тут не було цього раунду, нам взагалі не було там раундів таких ось важкеньких. А. Так, а можливо взагалі ось сюди. А, точно, треба ж сюди, сюди же треба піти. Паркур. Я тут зараз точно зафейлю. Є, я не зафейлера. Не зафейл... Не зафейлера. Коротше. Я думаю, ви зрозуміли. Фейла не було. Якесь нове оббі. Так, тут якісь стрілочки, типу, куди мені йти. Ага, я зрозуміла. Чи не зрозуміла? Так, це треба, типу, в оббі зайти, а потім йти за стрілочками. Ну тоді, тоді мені треба ось сюди. Ой, ні. Тут за стрілочками не вийде йти. Можливо, треба проти, типу, стрілочок. Так. А тепер мені цікаво вже дуже, куди треба йти. Так. Так, мене вбили. Так, буду більш, напевно, спокійно до цього відноситись. Але все одно неприємно. Опять вбили знову, точніше. Так. Я от подумаю на цьому. До речі, я, я реально не помітила ось цей прохід. Просто, просто я не помітила його. О, сейф, єсть. Можна тепер далі йти. Так тут навіть прохіду немає.
Так, тут немає прохіду чомусь далі. А ось тут є прохід якийсь. Стрілочка. Yes. Я зрозуміла тепер, куди ця стрілочка вела. Так, піднімаємося, коли я допройду ось це ось обі, я закінчу відео. До речі, коли я в прошлий раз грала в цей, в цей паркур, коли я в прошлий раз грала, там не зберігалося. Типу, ось я пройшла якийсь там уровень, а в мене не зберіглося, що я пройшла цей рівень. І потім треба з... І потім треба, типу, з самого початку проходити. Тому, якщо що, потім пройду спочатку, бо тоді я вже буду на вихідних. Ось так ось якось. О, я пройшла. Добре, до речі, що тут музону немає і мені не треба звук виключати. Так, двері від нас відкриваються. Є. Так, лазери дуже легенькі були. Боже, я налякалася. Я дуже-дуже налякалася. А лазери це тільки півбіди. Є. А, ні, нам тут не треба. А це було непередбачувано. Так. Чому я фейлю на цьому місці? С... А?
Так, походу треба йти сюди. Ну так. Є, я допригнула, дострибнула. Що це тут баганий якийсь ковер? Добре, килим. Ну, я, напевно, буду вже закінчувати. На якому рівні я буду вже закінчувати? Я буду закінчувати вже на шостому рівні. Я так зрозуміла. А, ні, не на шостому. В общем, я буду вже закінчувати. Всім до побачення, гарного дня. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал та ставте лайки. До речі, не знімала я по певним причинам. До побачення і гарного всім вам дня!